Вітаю вас, дорогі друзі! Я вже добре зрозуміла, що для вас дуже цікава і корисна саме граматика, тому що саме граматичні теми чомусь набирають більше переглядів. Тому, звичайно, продовжую для вас давати граматичні теми. Розумію, що якщо ви знаходитесь в Іспанії і зрозуміти граматику, яку вам розказують іспанською, це дуже складно. Тому зараз розкладемо все по поличкам. І сьогоднішня наша тема – це роди іменників. Роди іменників, тому що ми пам'ятаємо з української мови, що іменники в нас мають роди. Чоловічий, жіночий, середній, так, ми говоримо дівчина – це вона, хлопець – це він, наприклад, пшоно – це воно, так, і від цього в нас залежать роди іменників. І також ми знаємо, що дуже важливо розуміти, якого роду іменник, тому що він у нас в українській мові узгоджується з прикметником. Згадуємо, що таке прикметник. Іменники відповідають на питання хто що, а прикметники який, яка, яке. І якщо, наприклад, ми хочемо сказати дівчина, то ми скажемо красива, бо це дівчина, да? І вона красива, гарна і так далі. А якщо ми говоримо хлопець, то він буде красивий, так? Згадали, прикметники у нас будуть узгоджуватися з іменниками. Отже, українську мову згадали трішки, якийсь там молодша школа, мені здається, можливо, четвертий чи третій клас. Тепер давайте повертатися до іспанської. В іспанській мові так само, що іменники, що прикметники, вони мають свої роди. Але одразу хороша для вас новина, в іспанській мові є лише два роди. В них немає середнього роду, є або чоловічий, або жіночий. Тобто все, що існує в цьому світі, для іспанців має чітко визначений рід – чоловічий чи жіночий. І для того, щоб ми далі могли будувати речення, для того, щоб далі ми могли наші прикметники узгоджувати з іменником, відповідно в певному роді, нам потрібно зрозуміти, коли ми дивимося на іменник, якого ж він роду. І з цього приводу, насправді, ви знайдете дуже багато правил, які будуть суперечити одне одному. Тобто, якщо ви візьмете, наприклад, три підручники, покладете перед собою, візьмете тему роди іменників, ви побачите там абсолютно різну інформацію. На жаль, так є, тому що дуже багато є виключень від кожного правила. Ти подаєш так правило в такому вигляді, і там є багато виключень. В такому вигляді і є багато виключень. І тому намагаються різні автори якось систематизувати це, щоб все-таки більше воно запам'яталося, але це, власне, дає таку ситуацію, коли таких пояснень дуже-дуже багато і вони різняться. Тому якщо сьогоднішній мій матеріал він буде різнитися від того підручника, яким ви користуєтесь, то візьміть це до уваги, це не тому, що матеріал не є правильний. Я намагалася якомога більше матеріалів зібрати для того, щоб покласти на певну поличку в вашому мозку, так, і записати відповідні файли туди, де вони мають бути записані, файли з <laughs> інформацією. Отже, давайте подивимось на іменники. Кожен іменник, він має певне закінчення, тобто певну літеру чи декілька літер, на які він закінчується. І по цьому закінченню з більшою долею вірогідності ми можемо визначити, до якого роду відноситься той чи інший іменник. Це не значить, що закінчення буде на 100% завжди відповідати певному роду. Це не так, але з більшою долею вирогідності по закінченню ми можемо визначити рід того чи іншого, власне, іменника. І зараз ми на такі закінчення подивимось. Ви бачите їх на екрані, і ви бачите ліворуч masculino, так, чоловічий рід, і праворуч femenino, жіночий рід. І коли в нас іменник закінчується на «о», бачите, червоненька «о», то це, як правило, чоловічий рід. Є невелика кількість виключень, ми на них так само подивимось на якісь певні, ще якісь ви знайдете, можливо, з часом, через декілька років, коли вже будете вільно володіти іспанською і ваш словниковий запас, він дуже виросте. Але для себе найперше запам'ятайте, що якщо закінчення «о», то це чоловічий рід. Якщо ми говоримо про жіночий рід, то закінчення «а», як правило, за невеликою кількістю виключень, але, як правило, це жіночий рід. І, власне, тут у жодних підручників немає жодної якоїсь різної інформації, всі подадуть вам саме так. І так само щодо закінчень «dad», «ción» та «ión» в жіночому роді. Так само тут завжди це буде жіночий рід, і тут просто вам потрібно запам'ятати ці закінчення. При цьому є закінчення, щодо яких все-таки ми не можемо сказати так однозначно. Так, певна кількість підручників до masculino віднесе ті слова, ті іменники, які закінчуються на «е». Інші вам скажуть, що «е» може відноситися і до жіночого, і до чоловічого роду, і будуть праві, бо так є дуже велика кількість іменників, які закінчуються на «е», вони саме жіночого роду. Відповідно, перші підручники скажуть, що це виключення. Але тут от з «е» ви маєте бути обережними і розуміти, що тут можуть бути як іменники жіночого, так і іменники чоловічого роду. А що більш все-таки однозначно, це закінчення «ма» та в masculino, в чоловічому роді, тому що Такі закінчення, вони вказують, як правило, на слова іншомовного походження, і там рід таких іменників, він просто зберігається. Наприклад, el tema, el problema, так? Це ті слова, які іспанська для себе запозичила, і там, відповідно, вони залишаються чоловічого роду, не зважаючи на закінчення, здавалось би, «а». Да? Але ми беремо і дивимося на закінчення трішки більше, ми дивимося на останні дві літери «ма», та це буде закінчення чоловічого роду. Так само з більшою долею вірогідності слова, які будуть закінчуватися на «тету» або просто на «д», да, не на «dad», а просто «д» в кінці, вони будуть більше жіночого роду. А ті іменники, які закінчуються на «еле», «у», «ере», «еле», «хоту», «ене», вони швидше все-таки чоловічого роду. Але знову ж таки, з усім тим, що тут виділено чорненьким, так, тут можна дещо посперечатися, тому що ви можете знайти слова, які мають такі закінчення, але відносяться до іншого роду. Але ви цього не зустрінете на перших порах вивчення мови, тому що та лексика, яка вам буде зустрічатися, вона, як правило, підпадатиме під правила. І давайте одразу подивимось на певні виключення з цих правил. Так? Ми вже добре знаємо ще з наших перших уроків, що в нас привітання доброго ранку звучить «buenos días», і ми з вами говорили, що «buenos», а не «buenas», тому що «día» – це чоловічий рід, і, відповідно, «el día» – це виключення. «El tranvía» так само, трамвай – це буде чоловічий рід. «El avión», «el avión», так, закінчується на «ión», але чоловічий рід. «El arroz», «el arroz», рис, закінчується на «theta», але чоловічий рід. Avión, я думаю, ви здогадалися, це літак. Знову ж таки, виключення, але жіночого роду. La mano, la mano, рука, закінчується на «о», але жіночий рід. La radio, la radio, радіо, так само. La noche, ми пам'ятаємо ще la tarde, так, тому що buenas tardes, buenas noches. І щодо того закінчення «е», тут ну, дуже багато. La carne буде, la leche. І запам'ятати все як виключення буде складно, тому краще для себе запам'ятовувати, що «е» може мати як чоловічий, так і жіночий рід, і краще одразу запам'ятовувати іменник, якого він роду. La foto, la foto закінчується на «о», але іменник жіночого роду. І давайте ми з вами спробуємо зробити невеличке завдання. У нас з вами є слова, і незрозуміло, якого вони роду.
І ми з вами спробуємо визначити це і поставити для них артикль визначений того чи іншого роду, чоловічого або жіночого. Я нагадаю, що артиклі в іспанській мові el, el як артикль – це артикль чоловічого роду, і la – це артикль жіночого роду. Зараз говоримо лише про визначені артиклі, тому що в нас ще є un, una, los, las, unos, unas. Про артиклі ми поговоримо в одному з наступних наших уроків. Сьогодні нам важливо опанувати оці закінчення, сьогодні нам важливо визначити рід іменників. Отже, якщо ви бачите, що слово воно є чоловічого роду, значить ми ставимо артикль «el». Якщо жіночого роду, значить артикль «la». І тут хочу звернути ще вашу увагу, ми пам'ятаємо, що «el» – це він, так? Наш особовий займенник, наш pronombre personal він, «él». Але написання в нього різне. Пам'ятаєте, ми говорили про омоніми. Якщо «el» зі знаком наголосу, це наш pronombre personal він. Якщо «el» без знаку наголосу, це наш артикль чоловічого роду. Отже, для вас зараз буде завдання. Ви бачите на екрані певні слова, і ваша задача визначити рід і поставити артикль або «el», або «la». Отже, puerta, puerta. Puerta – це двері. Давайте подивимось на закінчення. Закінчується на «а». Відповідно, мусить бути рід, який, правильно, жіночий. І ми скажемо «la puerta», «la puerta». Далі ventana, ventana. Ventana – це вікно. Закінчується знову ж таки на «а», і, відповідно, у нас буде артикль «la ventana». Obrero, obrero – це в нас робітник. І ми бачимо закінчення «о». І ми, в принципі, не бачили виключень в виключеннях нашого obrero. Відповідно, ми скажемо el obrero, так, робітник. Далі hermano, hermano. Hermano – брат, закінчується на «о», відповідно, це чоловічий рід. І ми скажемо el hermano. Будьте тут так само уважні, тому що у нас, власне, змінюються за родами саме прикметники. Так? У нас іменники не можуть змінюватися за родами. У нас іменник, якого роду він є, такого він є. Дівчина – це конкретне слово, і воно має певний рід. La chica, да, дівчина. Хлопець – el chico. Це не значить, що іменник, в залежності від того, яке він має закінчення, він змінюється за родами. І з усіма словами можна сказати так: дівчина, хлопець, брат, сестра і так далі. В багатьох випадках це працює, тому що іспанська мова, вона просто проста, нам так пощастило, що такі слова є. Але пам'ятаємо, що за родами у нас змінюються саме прикметники, не іменники. Іменник нам потрібно запам'ятати і запам'ятати, до якого роду він належить. Тому el hermano – це іменник чоловічого роду, la hermana, відповідно, сестра, це іменник жіночого роду. Але це не значить, що просто зміною закінчення можна створити інше слово. Ні, це не так. Canción. Canción. Пісня. Закінчується на ción. Ción. Да? Пам'ятаємо, що якщо є закінчення ción або ión, це в нас жіночий рід. Дуже чітко вказує, тому це однозначно la canción. Habitación. Habitación. Перекладається кімната. Так само це буде жіночий рід la habitación. До речі, записуйте, виписуйте для себе ці слова і вивчайте їх, тому що ви і попрактикуєте з одного боку, і з іншого боку вже матимете певний словниковий запас, тому не втрачайте цю можливість. Tranvía. Tranvía. Бачимо закінчення А, але згадуємо, що в нас це виключення, тому el tranvía – трамвай. Наступне наше слово arquitecto. Arquitecto. Архітектор закінчується на О і, відповідно, el arquitecto. До речі, хто забув з якоїсь причини, чому після Q в нас не читається У, я дуже рекомендую подивитися відео про це ось тут, і ви не допускатимете помилок при читанні. Наступне слово enfermera. Enfermera. Медична сестра, медсестра. Закінчується на А. І знову ж таки так пощастило, що медбрат буде enfermero, але ми повинні запам'ятати ці обидва слова. El enfermero, la enfermera. Далі hospital. Hospital. Пам'ятаємо, що, як правило, ті слова, які закінчуються на еле, це чоловічий рід і, відповідно, el hospital. El hospital. Якщо для вас дивно, що я не прочитала першу літеру в цьому слові, значить, ви точно пропустили наше відео щодо того, як читається літера Аче. Ось тут за посиланням я його залишу. Ми рухаємось далі. La carne, la carne. Знову ж таки, оцей складний момент з «е», так, дуже багато слів, які відносяться саме до жіночого роду і мають закінчення «е». La carne. Carne – це м'ясо.
El pan, el pan. Тут все за правилами. Pan – це хліб. Дуже класне слово і легко запам'ятати. La manzana, la manzana. Закінчення А і, відповідно, жіночий рід. Ой, я артикль сказала. Вибачте. Отже, я виправляюсь, далі не буду називати вам артиклі все-таки. І наступне слово mano. Mano – це рука, рука. Але давайте поставимо правильний артикль, тому що пам'ятаємо, що це є виключення. La mano – жіночий рід, рука, la mano. Mantequilla, mantequilla – масло. Закінчується на А, і, відповідно, la mantequilla, la mantequilla. Хто не може вимовити до цього часу оцей звук «еє», «є», «є», так. Я залишу отут за посиланням для вас відео, в якому ми вчилися вимовляти еле, еле, л, який так само відрізняється від нашого українського, і еє, еє. І також залишу для вас посилання ось тут на повний курс фонетики, якщо ви хочете поставити собі правильну вимову, навчитися правильно читати іспанською, правильно ставити наголоси, правильно вимовляти такі штуки, як дифтонги і трифтонги. Будь ласка, ознайомтеся з цим курсом, він абсолютно безкоштовний і вже доступний для вас. А ми продовжуємо наш урок, і наступне слово queso, queso, сир. Queso закінчується на «о», відповідно, це чоловічий рід, el queso. Далі знову складно, leche. Leche закінчується на «е», leche – це молоко. І в іспанській мові буде la leche, la leche. Далі chico, chico – хлопчик, закінчується на «о», і відповідно el chico, але би була la chica – дівчинка. Наступне слово manual, manual – підручник, і el manual. І el manual. Cuaderno, зошит, cuaderno, el cuaderno. Pluma, pluma, la pluma закінчується на а, ручка. І останнє слово atención, atención, увага, закінчується на ción, відповідно, це жіночий рід. Отже, ще раз нагадаю вам наш слайдик з закінченнями. Будь ласка, зробіть скрін цього слайдику, залиште собі в телефоні, звертайтесь до нього, намагайтеся з цими закінченнями попрацювати для того, щоб запам'ятати, до якого роду належать ті чи інші іменники. І коли взагалі вивчаєте слова, вивчаєте іменники, я дуже раджу вивчати їх одразу з артиклями «el» або «la», чоловічого або жіночого роду, для того, щоб потім вам було легше ці слова вже вставляти в готові речення і, відповідно, узгоджувати з наступними прикметниками, так, тому що узгодження це буде залежати від роду іменника. І також дуже раджу вам зробити скрін оцього слайду, де ми говоримо про виключення, так, і запам'ятати ці слова для себе. А я вам, як завжди, даю домашнє завдання. І мені дуже хочеться, щоб ви в цьому взяли участь і написали з одного боку декілька слів якихось, які вам подобаються, які ви хочете, просто без артикля. Це буде завдання для когось. А потім інші дівчатка, які написали так само завдання, щоб ви знайшли такий коментар і спробували ці ж слова, але вже написати у відповіді на цей коментар з артиклями, визначеними «el» або «la». Якщо хочете, я спущусь і декілька для вас таких коментарів напишу, щоб ви могли почати і далі обов'язково так само ставте свої завдання. Я думаю, що це буде цікаво, трішки попрактикуємося з вами. І якщо у вас виникають якісь питання щодо цього уроку, чи взагалі є потреба в якихось певних темах, які ви не розумієте, можливо, на офлайн-курсах вам їх подають, але ви їх не розумієте, вони не розкладені точно так по поличкам, як ми з вами розклали попередні теми, то просто напишіть мені про це в коментарях, і я, звичайно, в рамках нашої програми намагатимусь такі теми вам дати і розкласти так, щоб вам це точно було зрозуміло. Для кого урок був корисний, я нагадаю, що потрібно поставити ваш лайк, тому що від цього залежить, скільки дівчат, ті, які в Іспанії, взагалі знайдуть ці відео, зможуть їх переглянути і зможуть все розкласти так само по поличкам в їх головах. Тому, будь ласка, ставте ваші лайки, будь ласка, пишіть ваші коментарі, робіть домашні завдання, доєднуйтесь до нашої групи в Телеграм, тому що дещо цікаве скоро буде саме в нашій групі. В описі до цього відео є посилання. Діліться каналом і хто має змогу допомогти трішки нашому каналу фінансово, для того, щоб ми трішки прискорились в монтажу. Також в описі до цього відео є номер картки, за якою ви можете це зробити, просто допомігши вашим невеличким донатом, для нас це буде дуже цінно. Якщо немає такої змоги, знову ж таки, нічого страшного, будь ласка, продовжуйте бути з нами, продовжуйте дивитися ці відео. Для нас уже є дуже важливим, що вам це є корисно. Тому я прощаюся з вами до наступної зустрічі, де знову буду давати вам якийсь дуже і дуже корисний матеріал. Адьос!